Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про пенсію за віком. Я вам колись обіцяла, що буду розповідати, обирати якийсь один вид пенсії, ми його будемо більш детальніше розглядати. Сьогодні будемо говорити за пенсію за віком. Ми всі з вами пам'ятаємо, що пенсія за віком наступає при досягненні особою шістдесятирічного віку. Це стосується як чоловіків, так і жінок. І, відповідно, потрібно мати необхідний страховий стаж у дві тисячі двадцять третьому році, це тридцять років. Ми пам'ятаємо, що кожен рік у нас збільшується страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію. В дві тисячі двадцять четвертому році це вже буде тридцять один рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять два роки. Якщо ж ваш стаж менший, ніж тридцять, то пенсію вам не призначать. У таких випадках вам доведеться вийти на пенсію або в шістдесят три роки, або в шістдесят п'ять. Це в залежності від кількості стажу на момент звернення по пенсію. Є певна градація, я про це розповідала. Якщо когось детальніше цікавить, будь ласка, задавайте питання, будемо розбирати. Значить, ви досягли пенсійного віку, маєте необхідний страховий стаж, в такому випадку вам необхідно звернутися до пенсійного фонду і мати при собі відповідні документи. Ви можете також оформити пенсію дистанційно. Це ви можете зробити, подавши заяву та скан копії документів через портал електронних послуг Пенсійного фонду або через програму «Дія». Пенсія за віком призначається з дня, що йде після дня досягнення пенсійного віку. Ще раз нагадаю, що коли ви досягаєте пенсійного віку, вам обов'язково протягом трьох місяців необхідно звернутися в пенсійний фонд та оформити пенсію, так як вам, якщо ви це зробите, то пенсія вам буде призначена з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ви пропускаєте трьохмісячний строк, в такому випадку пенсія буде вам призначення з дати написання вами заявою, заяви. І, відповідно, ви за три місяці втратите свою пенсію. Тому це теж дуже важливо. Також ще хочу нагадати, ви мені дуже часто задаєте питання стосовно скільки, які види пенсії ви можете отримувати. Ви можете отримати різну пенсію за віком, по інвалідності, по втраті годувальника. Але хочу зазначити, що призначається лише один вид пенсії на ваш власний вибір. Значить, тепер переходимо до документів. Що ж потрібно при собі мати? Паспорт, ідентифікаційний код, а також трудову книжку, адже стаж після дві тисячі четвертого року зараховується на підставі даних щодо сплати страхових внесків. Це дані з єдиного державного реєстру, які підтверджують, що людина всі ці роки офіційно працювала, ви підлягали загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Тому їх подавати до пенсійного фонду не потрібно, вони вже там є, стаж до дві тисячі четвертого року підтверджується насамперед трудовою книжкою. Також це можуть бути додаткові довідки з місця роботи, архівні документи, документи про навчання, службу, армію, <clears throat> народження діток для жінок. Втім, так, в Україні ще зовсім недавно з'явилося таке поняття, як електронна трудова книжка. Згодом, здається, протягом п'яти років усі паперові трудові книжки будуть оцифровані, і відомості про роботу людей до дві тисячі четвертого року також будуть доступними, доступні Пенсійному фонду України заздалегідь. Це дозволить призначати пенсії автоматично. На розмір пенсії впливає не лише ваш стаж, а й заробітна плата. Документів про зарплату в ідеалі вже до пенсійного фонду можна не надавати. Необхідні відомості також беруться працівниками фонду і системи персоніфікованого обліку. Але при призначенні пенсії враховуються дані про заробітну плату за усі періоди роботи, починаючи з першого липня двохтисячного року і до моменту призначення пенсії. За бажанням, і якщо це вигідно для вас, ви можете додатково надати паперову довідку про зарплату за п'ять років, тобто за шістдесят календарних місяців підряд до зазначеної дати, тобто до першого липня двохтисячного року. Але, відповідно, за умови, якщо збереглися первинні документи про нараховану заробітну плату за ті роки, якщо навіть підприємство, установа, організація вже ліквідовані, ви завжди можете звернутися в архів та отримати документи і прорахувати пенсію, щоб е, розмір пенсії прорахувати, щоб розуміти, додавати вам ці довідки про заробіток до двохтисячного року чи ні. От це, так скажемо, коротенько, що я хотіла вам розповісти про пенсію за віком. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, будемо розбирати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.